Мої хороші, доброго дня! Я сьогодні хочу вам подарувати шістсот тридцять гривень. Просто подарувати. Зараз розкажу чому і для чого. Це історія з мого життя. Коли мій син пішов у перший клас, він дуже любив готувати. І він, і не тільки і дочка, і менша дочка. Я завжди їм купувала пательню маленьку. Вони приходили з школи і собі вже готували якісь елементарні блюда. Блінчики, мої хороші, яєчко, вони вже вміли готувати. Тому за тисячу гривень я хочу вам віддати цей бокс. шістсот тридцять я вам дарую. Ви платите тільки тисячу. Що сюди входить? Отакий бокс, щоб дитині було зручно, не тільки дитині, вам так само. Уже готове тісто, все закинули, тісто зробили, переколотили і зразу блінчики собі роблять на пательню ваші дітки. Це один із подарунків. Тепер просіювати борошно є. Тепер для сиру натирати сир. Ось і контейнер зразу тут е- і тримати його. Тепер для нарізки зелені. Ну, ваші дітки можуть схотіти якісь блінчики чи яєчню елементарно зробити. Тепер нарізати ковбаски або банани. Тепер спеціальні е, щипці, якщо вони, коли вони це все спечуть, це дуже зручно. Тепер широка лопатка. Тепер нарізати зелень. Тепер, мої хороші, е, ваги для спецій, які вони будуть додавати, ну, наприклад, для конопляного насіння. І змазувати яєчком. Все це ви можете подарувати своїй дитині, щоб вона була зайнята. І немає значення, чи це хлопчик, чи це дівчинка. А ще ви можете це разом з ними робити, показати, і вони завжди будуть мати стимул рухатися вперед. Так як я навчала своїх дітей з маличку. І тепер, коли вони виросли, вони успішні діти, і я точно знаю, що вони собі раду завжди дадуть. Тому презентую для вас такий подарунок шістсот п'ятдесят гривень від пані Марини. А ви платите тільки тисячу за цей бокс.